Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.
Збройним силам України. Хлопці можуть грати в футзал, ми коментуємо, ви дивитеся. Ну що, друзі, наші вітання знову ж таки всім, хто любить всім Бесало, В'ячеслав Завертаний, Максим Чебиряк, Володимир Поночовний, дев'ятий. Заваді вісімнадцять, Шкурупію дев'ятнадцять. Перший момент, дивіться, що відбувається тут біля воріт. Мико, шість матчів, різні підтексти там у тих поєдинках, звичайно, розберемо. Дивіться, і перший момент, і взяття воріт є, м'яч у сітці. Аврора відкриває рахунок у нашому матчі і вибивати. Давайте ще раз подивимося. Бере в ній участь і Микола. десять поразок, чотири очки, дванадцята позиція. Він айтішників зі Львова на два очки більше. У них шість. У Любарта вже десять. Дивіться, і знову м'яч залітає у ворота Владислава Моспана. І Владислав Моспан робить рахунок нуль два у нашому матчі. Простіше потрібно було, як на мене, зіграти. А тут, а тут знову втрата м'яча, можна забивати. І шайба в воротах. Забиває у нас Максим Маліновський. Третій м'яч. Хахеля у цьому моменті. Аврора такого, звичайно, не пробачає. Не пробачає і Малиновський. Дає арбітр свисток. Можна, дивимося. Удар, хороший удар близько. МСК Харків запрошуємо на другу трансляцію. О шістнадцятій годині МСК Харків два буде приймати Авалон з Броварів. А тут дивіться, який залітає і четвертий у ворота МСК Харків. Ось дивіться, випустив м'яч, все ж таки випустив м'яч Фаталієв. Так, Дмитро у нас тут пише у чаті про... Супер! Ну це просто показово. Друзі, це до підручників таке вноситься. Ось дивіться, якраз той момент повтором. Ну що там, ну чому не встигає закрити? Розвертається, так вирішив не ризикувати. Фаталієв там його пресингував. Тут на Фаталієва ще партнер прийшов, можна Фаталієва, гострий кут на мі. Так, і все, друзі, час вичерпано першого тайму. нуль п'ять у Полтаві. Аврора перемагає МСК Харків. Чекаємо на продовження, на другий тайм. Формі футзалісти Київської Аврори. Зараз харків'яни розташовуються у матчі. Рахунок стає нуль два у Полтаві. Сьома хвилина. Проходить іще три хвилини. І ще одна груба помилка зараз. І зараз м'яч також залітає у ворота. Друзі, Нагорний абсолютно нічого. Класно так побачив партнера, віддав на Ігоря. Буде присутня команді з Харкова, яка має величезну аудиторію вболівальників, які все ж таки хочуть. О, дивіться, нудьгувати. І кияни, і харків'яни йдуть вперед. Удар по воротах. Добивання!
І м'яч у воротах сьомий. Ну, здається, що все, що тільки можна, але бачимо, куди відбуває. З цієї камери також подивимося, наважився на удар. І хороший удар Нагорний відбуваємо. Згідно з статистичними показниками, за перший тайм аврорівці двадцять сім разів пробивали по воротах, харків'яни вісімнадцять. Площину воріт Аврора влучила дев'ять разів у першому таймі. І жовта картка зараз Крюку. Сагайдачного. Дивимося за виконанням. Сагайдачний. Удар. Гол. Восьмий. Забиває Аврора. І Юрій Сагайдачний. І вже і в хокеї так багато не забивають. Але ось. Знову м'яч довго не тримається у харків'ян. Давайте подивимося, хто зараз на паркеті. Знову помилка Барциняк. Ігор Барциняк, удар, гол! Просто неймовірно. Зараз ліва нога і забиває у нас двадцять сьомий номер Владислав Мосман. Хороша атака у Харкові. Ось воно нарешті. Нарешті для харків'ян маленька така радість прийшла. Кирило Брат. Кияни. Ну і відзначаємо дії Романа Господенка, шістнадцятирічного. Дивіться, як праворуч Кирило Братенка у цьому сезоні це шостий м'яч дев'ятнадцятирічного футзаліста. тринадцятий у нього сьогодні матч. І ще один момент, і ще один влітає у ворота Аврори, друзі. Ну що це? У Данило Кондратович уже двадцять три роки має. І зараз в моменті намагався так красиво технічно перекинути, але трішки не влучив. Харків іде через правий фланг. Удар, гол! Роман Господенко відзначається. І втретє. Нібито Андрій Лисюк, але встигає і доволі класно там виконує цей шанс сирена в цьому матчі, яка зафіксує чергову перемогу Аврори. Сьогодні Аврора перемагає М С К Харків. Друзі, три дев'ять рахунок.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.